Коли ми постимося, то ми ізнуряємо наше тіло, то не мета кінцева пост держати. Пост – це інструмент. Для чого? Щоб привести чоловіка до покаяння, для видіння своїх гріхів. Бо святі отці многі акцентують, величайшее від Бога дарування – увидіти свої гріхи. Ну, скажемо по-простішому. Величайшее благо хворому, коли він у доктора укаже, де його болить. Доктор оперативно вмішається і ріже, робить операцію і спасає. Но якщо ти не знаєш, де тебе болить, і не підозрюєш, а в маси людей іноді болезні страшні, ракові опухлі появляються, чоловік не знає, а коли узнає, уже пізно лікувати. Тож і в духовній житті чоловік має поцінити дар Божий свободноє, що дав Бог нам свободу вибора, успіти розкаятися, привернутися до церкви. І Павел каже, зато живущі на землі, не позирайте на сей світ, котрий ся бавить у глині, тільки глини збирають, землі збирають. Ви думайте про небесноє, про горньоє думайте, бо ви умерли для сього світа, а життя ваше є поки тут на землі скрито з Христом в Бозі. Для чого? Бог нам дає свою благодать, но не дає нам, щоб ми її увиділи у повній мірі. Ми її чувствуємо. Но скільки там, яка там сила, для чого? Ніколи не гордитися. Бо рядом з тобою стоїть жінка або чоловік, по благості Божої на голову вище від тебе, а ти возгордився і согрішив. Вот почому ніколи не треба свої достіження духовні рекламувати. Христос просив ісцілених нікому не казати. Чому? Щоб реклама не нарушила свободну волю чоловіка. Бог хотів, щоб люди вірували в Бога чисто, іскренно. І тоді така любов до Бога, така віра є спасительна. Іменно Павел в другому місці каже, кроме всього остального, одіньтеся в любов.
пише Колосянам, котра є совокупність досконалості, совершенства. Тот, хто любить, тот, хто легко прощає, хто не має пам'ятозлобія, то великий багатий чоловік. І душу свою спасає, і здоров'я спасає, і виконує заповідь Божию. І, наконець, нині в Євангелії читаємо, як учні попросили молитися, яку молитву треба молитися. І Господь впервые дає Господню молитву «Отче наш». Сама любима, сама радісна, сама золота Господня молитва «Отче наш». І ще один момент. На день великомученика Дмитрія Солунського празднуємо землетрясення, яке відбулося в сімсот сороковому році в Константинополю. Ну, ми зразу скажемо, ну а при чому туй празднувати у православній церкві землетрясення? Ну, празднують же православні различні моменти, но землетрясення при чому? І от церква відповідає. У сорок, у сімсот сорокових роках в Константинополі прийшли до власти іконоборці, страшні іконоборці, збивали людей за те, що люди поклонялися іконам, наподобі современних сектантів. Причому іконоборчество поддержав імператор, власть державна. В історії завжди написано золотими буквами. І якщо власть вмішується в релігію народа, неумолимо возникає конфлікт, котрий може затягнутися на великий і непростительний. Но імператор, він великий, він майрозумний і переслідує християн. І тільки гріхів наробили, що Бог послав землетрясення, що тима противниками іконоборчества так трясло, що пряталися, просили у Бога: Боже, все ми розуміємо, за що. Колись власть у Єрусалимі вбила Якова, первого єпископа Єрусалимського. Убили його і думали книжники і фарисеї, що то угодно властям. І от у сімдесятих роках совершається катастрофа для Єрусалима. Весь Єрусалим окружили римляни і мільйон людей уморили голодом. Пізніше іудейський Йосиф Флавій пише: Бог покарав Єрусалим, а то щось ти вбили апостола Якова.
Но там він пропустив ще одно місто. Ісус, входя в Єрусалим, однажды сказав і заплакав: «О, Єрусалиме, Єрусалиме, якщо би хоч ти знав нині, що до тебе приходить, время посіщення прийшло. Ну і нині твої очі сліпі. Но за то, що ти не способний був увидіти время пришествия Месії, прийде час, вороги обложуть тя і знищать тя. Камінь на камені не останеться». Вот почему церковь каже, землетрясение было, но оно было в наказание імператорові, тому правителеві і всім тим гонителям церкви. Поэтому православні церкви всегда знали землетрясения, наводнения. Да, коли иногда говорили, що по Європі пройшов єпископ Римський, і в тих державах, де він був, пішли потопи. Ну, это у простих людей такое было представление. Если приходять различні мори, страшні болезни, войны, но ведь они не случайні. Это результат людських гріхов. Потому православні всегда казали: Господи, благослови нам всегда видіти своє время, вовремя посповідатися, причаститися, увидіти, що головніше є – спасти душу или угодити імператорові. Спасти душу в Церкві Христовій или угодити імператорові та піти в секту, в унію, в розкол. Що робити? І православні в Україні на всю державу завозвістили всім: не підемо ми нікуди з канонічної церкви. Поки ми в церкві, ми діти Божі, спасаємося і возростаємо. Любий крок неосторожний вправо или вліво – це потеря Бога. Господи, благослови нам в день великомученика Димитрія Солунського мати таку смілость, яку мав Димитрій. Отверг він свої возможності, свої кар'єри, а захотів бути з Господом. І ми пожелаємо того самого. Ніколи не обіжайся на гонітелів, бо так, коли Господь попущає по нашим гріхам нам различні іспитання. Но в тих іспитаннях Бог дає, дає нам силу і видержати. В тому сьогодні, вспоминає і землетрясення, кажемо: Господи, прийми наше покаяння і покаяння нашого народу, аби нашим Ужгородом не трясло, щоб ми все були тут діти Божі, коли Господь увидить на смиренну молитву ужгородців і жителів нашого краю, щоб ніколи землетрясення не об нас обходили, а ніколи би ми не чекали Коли буде кара, скорше посповідатися, бо лиш так поступаючи, видя образ і подвиг Димитрія Солунського, його помочника Нестора, його святого Лупа, його всіх тих солунських християн, бажає бути похожим на них, не боятися сьогосвітніх угроз, коли нам угрожають та пужають нас. Ми діти Божі, ми чітко знаємо, чим жертвувати всім постороннім, кроме віри в Бога, церкві канонічній, спасаючи душі наші, ну а в вічності, в'єдно з великомучеником Димитрієм і зо всіми святими церкви, зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.